Дівчата і хлопці, привіт! Сьогодні зранку я прокинулася з думкою про те, що окей, Настя, ти виклала гарні фото брендів з Fashion Week, ідеальні кадри з моделями, з дизайнерами, з самого показу, з подіуму. Але що залишилося в тобі, як в людині, як в звичайній дівчинці після цього всього феєричного, гарного процесу? Ось у мене залишається півгодинки до зідзвону в Зумі. Я вирішила вам записати коротке відео про те, що назавжди змінилося в мені, як в людині, яка потрапила на Fashion Week. Тому що а, іще рік тому у мене була журналістська практика в виданні Elle, і я писала статті на тему тижнів моди, тоді якраз було воно в Мілані, в Нью-Йорку, коли всі пишуть про там, розбирають образів, хто в чому вийшов, хто як що сказав. І ти на це все дивишся, як на якийсь паралельний світ, де є там дуже-дуже-дуже класно стильні, відомі люди, які знають, як вони хочуть проявлятися. І є ти, який дивишся на це все з журналів, уже там з Інстаграму, з Ютубу, і потім, можливо, через декілька років ти це будеш розбирати з точки зору стилістики, якщо ти в сфері фешн. Все, на цьому все. І мені в цьому році вдалося потрапити на подіум, стати частинкою всього процесу як фотограф, при тому, що я з не фешн-фотограф, я дівчинка, яка знімає інших дівчат, яка допомагає розкриватися, відчувати себе комфортно перед камерою. І тема брендів, вона завжди була десь поруч зі мною, але я з нею ніяк не співпрацювала напряму, тобто вона була просто дотичною до мене. І коли я потрапила, і мої фотографії вчора виклали бренди, коли я це вже побачила в Інстаграм у різних виданнях, це таке класне відчуття, що ти доєднуєшся до оцієї величезної культури, про яку я зараз вам розкажу. Тобто це все були такі введення, що змінилося в мені, в мені як в людині. Насправді, перше, що е, мені запам'яталося, коли я зайшла, я думала, що мені буде не сильно комфортно в тому, як е, я буду одягнена. Тому що на мені був піджак оверсайз, піджак плаття, е, далі пасок, і все це чорного кольору, просто витончено, стримано, так як я була більше зі сторони бекстейджу, так, людини, яка це все знімає. І я думала, що коли я буду дивитися на інших там інфлюенсерів, зірок, хто прийде, класно одягнений, якісь дуже гарні бренди, то я буду це відчувати, ну, ну, можливо, некомфортно. Я допускала такий момент. І коли я тільки зайшла, то я і звертала увагу на якісь там, знаєте, лейб, лейби різних, о, різного одягу, різних брендів. А потім я зрозуміла, що тут кожна людина, вона настільки по-своєму проявляється, вона настільки в своєму особистому стилі, і я перестала звертати увагу на е, якісь е, в своїй голові е, статуси чи рамки. Хтось одягнений був в шубу. <laughs> Я буду прикріпляти фото, те, що мене вразило, ну, з точки зору якогось такого, знаєте, проявлення. Хтось прийшов е, дуже В яскравих таких кольорах, дивних, які ну, ну ти не додумаєшся одягнути такого. І чоловіки, і жінки, вони настільки були в якійсь, знаєте, в свої, на своїй хвилі, ти дивишся і ти розумієш, що кожна людина, от ти буквально можеш щось про неї сказати по тому, як вона зараз одягнена. І не те, що засудити, а навпаки, підкреслити якийсь її внутрішній посил, внутрішнє бажання е- проявитися. Я для себе виділила, насправді записала просто в свій щоденник думки. От одна із найцінніших була в тому, що кожна людина, яка потрапила туди через свій статус, то вони в якийсь момент дали собі свободу бути і проявляти так, себе такими, як вони є, не очікуючи ідеального моменту. Тому що я завжди думала, що спочатку потрібно купити якісь брендові речі, і тільки потім я зможу е, якось стильно одягатися. Насправді ні. Кожна людина, яка стильно одягається, якщо, як одягається, якщо ви побачите і взагалі подивитеся розбори, такого на Ютубі дуже багато, зазвичай відомі люди, вони можуть одягатися в самі базові речі, просто вони настільки це вміють підкреслити чимось незвичайним, чимось таким сміливим. І це дійсно величезна сміливість бути собою, а не бути як натовп. І тому всі, кого запросили туди в ролі якихось зіркових гостей, це всі люди, які не бояться бути е, собою. Не просто там в емоційному плані, а заявляти про себе, от говорити, одягатися так. Тобто проявлятися буквально так, як вони здатні, а не очікувати ідеального моменту, ідеального часу, ідеального одягу, ідеальної зарплати чи ще чогось. Вони в якийсь момент теж починали з нуля і просто дали собі оцю свободу. І це дуже сильно надихає. Якщо чесно, то я навіть вирішила зробити розхламлення свого одягу і залишити ті речі, які дійсно говорять про мене, а не ті, які я просто, знаєте, купувала, просто, ну, щоб вона там лежала, щоб вона просто було. Тому що одяг – це набагато більше, ніж е, просто якась річ. І от в Fashion Week ти це бачиш, е, коли розглядаєш якісь, ну, знаєте, є дуже дивні покази, типу те, чого люди зазвичай не одягнуть просто в житті, але ти бачиш в цьому сенси. І от я розглядаю одяг з точки зору сенсів, які я несу, і коли я дивлюсь на це так, то у мене одразу з'являється бажання не те, що наряжатися якось, а навпаки, менше приділяти часу на те, щоб відповідати комусь, а одягатися так, як я відчуваю. І воно набагато більше надихає тебе. Ось оці всі покази, вони були дуже різні. Там кожен дизайнер якось по-своєму представляв. І насправді, от бути там і дивитися на це з екрану – це дуже різні речі, чисто із-за е, моменту шоу і такого концерту. Якщо ви знаєте, ну, якщо ви були на концерті якомусь будь-якого артиста, то ви розумієте, про що я, коли ти слухаєш просто в навушниках, і коли ти бачиш оці всі шоу, ефекти, саунд-ефекти, які ти представлені на сцені, то ти розумієш, наскільки це дві різні речі. От на подіумах приблизно те саме відбувається, тому що Кожен дизайнер, він підбирає іще якийсь саунд-настрій. Тобто хтось запрошує е, співаків. Як, ну, приклад, це е, покази Victoria's Secret, там, де е, приходить, мені запам'яталось дуже з Вікендом, е, там, де він співає, і навколо нього йдуть дівчата, хлопці. Ні, хлопці, <laughs> хлопці не ходять на Victoria's Secret. Ну, тут ходили і хлопці. Ти на це все дивишся і тебе прям, ну, драйвить. Е, другий випадок, те, що мені дуже запам'яталося, те, коли там димка була на сцені, коли це все ще, ну, таким, знаєте, трошки хорор був, е, коли ти відчуваєш спершу якийсь настрій, а потім це ще підкреслюється одягом, е, який виносять на собі моделі. Третє, що мені теж дуже сильно е, запало в душу, я не пам'ятаю, <laughs> якщо чесно, що я хотіла сказати. Також мені запам'ятався дизайнер, який зробили аранжування е, пісень із дев'яностих, адаптували їх під якийсь сучасний лад, зробили ремікс. І ти просто слухаєш це все, дивишся на цей весь одяг, і в тобі стільки якогось такого настрою, натхнення подивитися на це все і перекрутити в якусь свою думку. Тому що е, головна задача мистецтва, от як я для себе розумію, в тому числі цих показів, бо одяг – це про мистецтво, те, що на Fashion Week представлено. Це ж не значить, що якщо там іде людина в якомусь, ну, дуже такому, будемо називати простим іменем, фріковому одязі, це ж не значить, що ти маєш е, це одягнути. Ні. Це тебе змушує задавати собі питання. І коли ти в оцій всій атмосфері виходу із зони комфорту, коли всі люди по-різному одягнені і дозволяють собі різне, ти теж собі дозволяєш думати в цей момент трошки не так, як ти звик до цього це робити. І таким чином ти знаходиш для себе в своєму житті якісь нові відповіді. Це тебе надихає і трошки підштовхує розглянути інший спосіб мислення, інший спосіб того, як ти сприймаєш цю реальність. І це вже якась трошки філософія пішла, але е, це такі класні відчуття, тому що, ну, от просто коли ти йдеш по вулиці, то ти теж розглядаєш людей, теж для себе щось відмічаєш, але, ну, навряд чи ти будеш настільки широко і вільно думати в цей момент. А звуки навколо, люди, вони змушують тебе е, розслабитися, відпустити контроль і дати більше волю бути собою. От оце дуже сильно підкреслено буквально в кожній людині, в кожному дизайнері, в кожній моделі. Там про ось цю чесність з собою і можливість бути собою, не дивлячись на те, як виглядають інші. І це так, от це друга ключова думка, яка мені запам'яталася, бути собою Це реально відпустити бажання бути як натовп, зливатися як е, з натовпом, бажання задати собі питання, як я хочу, і зробити те, що приходить тобі на думку, без бажання відфільтрувати це якось. На цьому Fashion Week було місце для всього. Було місце для різних людей, для різних стилей, для різних смаків. І мені так хочеться зараз те саме культивувати всередині себе, щоб я давала місце дуже різним ідеям, не засуджуючи, не оцінюючи, не говорячи, це добре чи погано, не ділячи на чорне і біле, просто бачити світ в різних кольорах, в першу чергу для себе, не для того, щоб там комусь було комфортно, да? Це, це не та позиція жертви, коли я роблю все для інших. Ні, навпаки, це позиція автора, коли ти даєш свободу і собі, і іншим людям бути такими, як вони є. Це дуже класно. Те, що мене дуже сильно ще вразило, проговорю момент, як фотографа, бекстейдж, бекстейдж, коли ти заходиш за сцену, за подіум, тобто ти такий, от як заходиш на цей е, мистецький арсенал, це все було, то там перед тобою такий арка і йде величезний коридор, де справа різні бренди представлені, а всередині йдуть самі інфлюенсери, зірки, е, люди, які прийшли, е, творчі, просто гості, там знімають TikTok, там беруть інтерв'ю, і ти ось ідеш, просто розглядаєш це все. Далі твоя дорога або на подіум, або на бекстейдж. На бекстейджі там просто, ну, сотні людей, кожен щось робить, і по ліву сторону, як ти заходиш на цей бекстейдж, там такі стоять як кімнатки, і в кожній кімнаті збирають різних моделей від різних дизайнерів. І ти можеш підійти, взяти когось за ручку, сказати: о, давай тут зробимо, справа такі буквально будівельні матеріали, і ти на фоні цих будівельних матеріалів береш, робиш. І коли, от, наприклад, я звикла працювати так, що людина приходить, ми годинку з нею працюємо, десь двадцять хвилин у нас іде на те, щоб вона розслабилася. Тут у тебе п'ять секунд, людина якось змінює пози, ти це все зі спалахом фоткаєш, інші фотографи до тебе підбігають, ви разом уже знімаєте з різних там ракурсів. І це все, знаєте, там темно, а спалахи працюють, і ти відчуваєш себе наче в якомусь фільмі, ідеш далі, береш наступних, до когось підходиш, знайомишся, обмінюєшся контактами, там якісь іноземні медіа, ти з ними спілкуєшся англійською, тут уже українською, тут вже люди виходять на сцену, ти теж можеш трошки підглянути, як це все відбувається. І тут з одного боку ти хочеш подивитися на подіум, з іншого тобі можна на бекстейджі зробити офігенні кадри. І ось так, ну, продовжувалося декілька годин, і на мене це справило дуже велике враження. Тому я би, якщо чесно, вам дуже сильно рекомендувала колись потрапити все ж таки на Fashion Week. Є різні способи це зробити, але вони точно вартують того, Щоб це відчути на собі. Я думаю, прийду я туди вдруге, і у мене вже будуть іще якісь думки, і ще якісь класні інсайти. І це вартує того не тільки заради статусу, щоб там показати, що я там був, навіть просто от заради цього натхнення всередині внутрішнього від людей, від оцієї свободи, як я сказала, воно вартує того, тих зусиль, щоб туди потрапити. Ну що, я навіть встигаю на зустріч, <laughs> тому будемо з вами прощатися. Я дуже вдячна вам за увагу. Якщо у вас є хоч одна якась думка, яку ви з собою берете, то напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Мене це так надихне, змотивує. Я якраз та людина, яка робить перші кроки в це проявлення <laughs> на Ютубі, скільки можна відкладати. Тому зробите репост, я взагалі буду щаслива. <laughs> Пишіть коментарі, підписуйтеся і до наступних зустрічей. Дуже-дуже вас ціную і люблю.